Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, як подивитися історію переглядів, та й не тільки історію переглядів, а й взагалі всю історію ваших дій у соціальній мережі Facebook. Причому я покажу, як це робиться і на комп'ютері через сайт Facebook у браузері, і на мобільних пристроях через мобільний додаток Facebook. Отже, поїхали! Щоб переглянути цей журнал активності на комп'ютері, авторизуйтеся у Facebook, потім у правому верхньому куті натисніть по іконці свого облікового запису, там де фотографія в кружечку вашого облікового запису. Потім у меню, що з'явилося, оберіть налаштування та конфіденційність і клацніть по журнал активності. Якщо ви все зробили правильно, то перед вами з'явиться список розділів, історію яких можна переглянути, обравши той розділ, який вам потрібен, який вас цікавить. Щоб переглянути журнал активності на мобільному телефоні або на планшеті, авторизуйтеся у Facebook, у правому верхньому куті натисніть по іконці свого облікового запису, потім натисніть по своєму обліковому запису, щоб перейти в нього, натисніть на кнопку з трьома крапками і оберіть журнал активності. І бонусом показую вам швидкий спосіб подивитися історію переглядів відео через мобільний додаток Facebook. Якщо ви авторизувалися у Facebook, перейдіть в розділ «Відео reels», натиснувши на відповідний значок. Потім перейдіть у розділ «Ваша бібліотека», натиснувши на ось таку іконку людини в кружечку, і оберіть пункт «Переглянуті відео reels». І ви побачите список тих відео, які ви вже переглядали. Все дуже просто. На сьогодні все, друзі. Якщо відео вам сподобалося, якщо цей ролик був для вас корисним, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і написати бодай один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!